Вітаю, друзі! Ви тільки подивіться, яка цікава квіточка. Вона чорна. Насправді чорний колір. Губа така блискуча. Квіточка маленька. Як ви бачите, ось вона на моїй руці. Ось бачите, яка вона маленька, маленька, чорненька. Губка в неї так блищить. І вон як жовте око. Отака манюнька. Оце я її сьогодні при поливі взяла і відірвала, бо подумала, що то якась муха. А ось і сам кущик. Цю рослинку я купувала із залишків. Дівчата з моєї групи Маїса Orchids робили заказ в Екважанері. І ця рослинка йшла вже як нікому не потрібна. Кущик прийшов доволі такий, знаєте, здоровий, крупненький. Так, і я навіть пропонувала комусь зі мною його розділити. Але на той час ніхто не захотів, ну, не схотіли, то і ладно. Прийшлось мені його посадити в такий широченький вазончик. Он, бачите, іще одна квіточка в нього. Он там, он поблискує. Отака чорна орхідея, насправді чорна. Навіть одразу і не побачиш квіточок, бо квітконосики коротенькі. Я не відчуваю ніякого аромату від неї. Мабуть, вона не пахне. І купувалася вона під назвою Brasilliorchis schunkeana. Schunkeana, так. Відверто кажучи, я відразу навіть і не зрозуміла, що це за орхідея. Лише коли я по картинці подивилася на її квіточки, то я зрозуміла, що це щось типа максилярії. І коли вона вже приїхала, і я шукала про неї інформацію, то так, насправді, спочатку вона була максилярією, а потім її виділили в оцей рід, який зараз вона має. Це Brasilliorchis. Brasilliorchis schunkeana. Отака рослинка не крупна, бачите, відносно моєї руки, то Доволі така компактна. Псевдобульбочки в неї, як у максилярії. Таке листячко вузьке. Ну так, виглядає вона компактно і красиво. І якщо читати інформацію, то квітіння в неї взимку. Чого вдруг вона заквітла наприкінці літа, навіть не знаю. Он, бачите, як виглядає її квіточка. Отак було дві квіточки. Мабуть, може, взимку вона буде квітнути більше, бо псевдобульбочок в неї тут новеньких виросло досить. Вони ще молоденькі зростики зростають. Отака рослинка. Вона в мене зростає на західно-північному підвіконні, без досвіду, без досвідки взимку. Поливається, як всі максилярії, багато. Ґрунт в неї завжди злегка вологий. Ну і світ. Влітку є сонечко у другій половині дня. Ну, а взимку сонця вона не бачить зовсім. І ламп в неї нема. Отак вона зростає. Красотулька. Оце знімала для себе, але вирішила показати і вам, бо, знаєте, дуже цікава рослина, правда. Хоч би ще цю квітку не одламати. Отак взяла, потягнула, думаю, що то за муха лежить. А це квіточка отака. Чорна, насправді чорна. Екзотика на підвіконні. Бачите, сонечко вийшло і трохи попадає на неї сонечко, і все рівно вона залишається чорною. Насправді чорна орхідея. Натуральна чорна орхідея. Красиво. А на цьому в мене все. Тримаємося. Україна переможе і все буде Україною. Пока, друзі. Слава героям і слава ЗСУ.